Добрий день всім. І так, історія з драконом доходить до логічного завершення. Вже зібраний, частково покрашений. Краски не хватило, треба докупити, докрасити. Додуть кабіну, додуть мотор, лонжерони, балку. Міст дозбираний, все складено. З мостом, звісно, мороки в мене було не передать, тому що самому його складати ще те удовольствие. Ну а так вже трошечки преобразовуємося. Забув саме основне показати. Газова педаль, бачите де? Тормозна одна обрізана і поставлена сюди газова педаль. Тому що стільки можна мучитися п'яткою давити, це не їзда. А зроблено як? Прямо біля педаль ні гнув, ніде нічого. Яка вона стоїть на тракторі, таку її взяв, зробив прорез, знайшов втулочку під педаль, приварив до неї болт, просверлив он рядом дірочку і туди її, считай, прикрутив. Ставив і прикрутив. І була моя тяжка така з мотоцикла їж з тормозів. Наварив я сюди шайбочку ось. І туди доварив, трохи її обрізав по розміру, як мені треба, доварив різьбу на 8 і вкрутив. Оце є. Блін, не покажу так однією рукою. Оцей кронштейник. І в принципі получилося. Газує все хорошо. Хіба що це ще дивлюся, оцю трошечки треба підігнути, щоб вона так раз була лодочкою і буде отлично. Лонжерон заварив, зняв повністю, прорізав з двох сторон, обварив. Тільки з двох по кругу обварив, все чітко. Поки держиться, в полі покаже. Жалко, що краски мало купив, щось думав хватить. Додути його, ну. Оказалось, ще багато не хватає. Ще літри дві краски треба купити. Щоб і двигатель обдуть. Кабіну. А кабіна, дверки не обдуті і верх не обдутий. Тут низи все задуте. Крила теж. Ну і зад так. Поверхносно пройшовся та і все.
Ну, вже вид який не який, ну є. Так що краска висиха, ставлю панель. Буду пробувати заводити, пробувати їхати. Те все не обдиратиму поки. Бо ще докуплю краски, додую кабіну, здую це все. І я думаю, буде робити. Ага, і від ж покажу педалька, як вона. Вона стоїть. Отам вона була. Стала вона отут. Педаль я ту підрізав, тому що я нею не користуюся. Щоб розвертатися. Ну, тобто одним тормозом не користуюсь для розворота. Щось воно дозатора хватає, він вертається і так, так що. Тоже відео, ну як багатенько. Дуже багато немає в інтернеті, мабуть, три відео чи два я знайшов про педалі. Кожний по-своєму. Хто на тросику, хто газоновську педаль ставить, хто сам варе. Ну, я переварив так. Не схотів я ніяких педалей, вже він є. Я хотів, звісно, оце ось. Оцей проміжуток уставити педаль, якраз там і цей, і дирка є. Ну, все одно невдобно газувати навіть там, дуже близько. А там в мене виходить з моїм ростом 1,78 м, я сижу рівно на сідушці, вставляв, приміряв усе. І на витягнуту ногу, можна сказати, почти газую. Нога, ну, в принципі, мені наче удобно. А там, як таке, поле покаже. Так що якось так. Трудимося далі.